Напад гітлерівської Німеччини на Сталінський Радянський Союз 22 червня 1941 року був цілком прогнозований. З радянського боку протистояла величезна військова потуга, але вона не змогла зупинити наступ новітньої німецької військової машини. Звичайно, Східний фронт проти СРСР був безперечно найважливішим, але ж згадаймо, що діялося на ньому протягом 1941 року, коли ще не було суттєвої допомоги західних союзників. Не зазнавайтесь, панове, у Росії і їхні послідовники в Україні. Адже дійшовши до Москви, Волги і Кавказу, загроза для СРСР була дуже реальною. Не вдалося німцям здійснити блискавичну війну, і перебіг війни у подальшому став поступово мінятися. Мінятися, як свідчать факти, в результаті активізації США. Важко заперечувати, що головним фактором перемоги над нацистською Німеччиною була наявність антигітлерівської коаліції СССР, США та Великобританії. При цьому антигітлерівська коаліція – це незрівнянно велика перевага у людських і матеріальних ресурсах. Це не тільки активні воєнні дії союзників у Північній Африці, Атлантичному океані, Південній і Західній Європі, але й передусім безпосередня військова допомога Радянському Союзові. В результаті цього Радянський Союз став отримувати від союзників, переважно від США, суттєву військову допомогу. Опосередковано перемозі дуже посприяла жорстокість обох боків та антинародна політика Третього рейху. У радянській армії, щоб змусити стояти на смерть, довелося створювати заградительні отряди. Протягом усієї війни, навіть коли обставини не вимагали цього, застосовувався примус пістолетом. Існувало абсолютно нещадне ставлення до солдатів, до втрат у бою, тобто до ціни перемоги. Цінився лише здобутий результат. Згадаймо, якими безглуздими жертвами був звільнений Київ у подарунок річниці Жовтневої революції в 1943 році. А взяття Берліна штурмом тільки щоб до 1 травня. Побачивши Європу і заразившись духом вільнодумства, радянські фронтовики сподівалися, що тоталітарний більшовицький режим нарешті зрозуміє, що так далі не може, і перетвориться в соціалізм із людським обличчям.
Вишліфувана військова машина Німеччини не змогла подолати Радянський Союз. Проте, як тільки Горбачов спустив на гальма державний репресивний апарат своєю перебудовою, СРСР розвалився без єдиного пострілу ззовні. Справедливість восторжествувала, і Україна стала незалежною державою. Перемога над нацистською Німеччиною в 1945 році, здобута спільними зусиллями СССР, Великобританії, США та інших країн, що воювали на боці антигітлерівської коаліції. Стосовно СССР, найбільший внесок у війну зробила Україна своїми людськими ресурсами і економікою. Вона ж найбільше постраждала у війні, бо саме по всій її території двічі прокотилася війна вогненним валом і величезними руйнуваннями. На жаль, російська імперська політика відтіснила Україну від здобутків перемоги, зокрема щодо незалежної державності, яка їй належала як співзасновниці.